26 квітня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 11 ударів по районах зосередження рашистських окупантів. Крім того, українські воїни збили 6 кацапських безпілотних літальних апаратів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 2 засоби протиповітряної оборони та ще 2 важливих військових об'єкта рашистів.
Жителів тимчасово окупованого Мелітополя Запорізької області та Скадовська Херсонської області рашисти вже почали вивозити до тимчасово окупованого Криму. В Севастополі (Ак'яр) пролунав вибух. Аналіз супутникових знімків показав, що за 2 місяці окупанти спустошили свій військовий склад поблизу Джанкоя. Крім того, кацапи готуються до евакуації мешканців тимчасово окупованого півострова. Неспокійно на території рашистського рейху. Знову розбився винищувач-перехоплювач МіГ-31 рашистських повітряно-галактичних Люфтваффе. Літак впав в ГАУ Мурманськ, але екіпаж, на жаль, встиг катапультуватись. Кремляді придумали метод, як поповнити лави своїх збройних сил та одночасно знизити рівень напруги в суспільстві. Почали тиснути на мігрантів з країн Центральної Азії та вимагати від них участі у війні проти України. В столиці Республіки Кіпр, місті Нікосія, горів рашистський центр науки і культури. Очевидці розповідають, що будівлю добряче закидали бандеросмузі.